День не задався з самого ранку і вам хочеться розслабитись. Новинки кіно 2023 допоможуть вам абстрагуватися від повсякденних проблем та провести кілька незабутніх годин за переглядом цікавого кіно. А якщо ви хочете побачити ще більше оглядів на фільми та серіали, то підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі цікаві новинки. З вами Acute Links та підбірка нових фільмів для вечірнього перегляду. Випускник коледжу Хайме Рейс повертається до рідного дому, сповнений надій на майбутнє, однак дім тепер зовсім не те місце, яке він його пам'ятає. Поки хлопець шукає своє призначення, доля втручається в його життя. Хайме несподівано стає власником скарабея, стародавньої реліквії інопланетних біотехнологій. Скарабей обирає його своїм симбіотичним господарем та обдаровує неймовірним обладунком. Тепер Хайме, одягнений в обладунок, має надзвичайні та непередбачувані здібності, що назавжди змінюють його життя. Хайме стає супергероєм, синім жуком.
Любов, яку ти відчуваєш до родини, робить тебе слабким.
Фентезі, комедія та мелодрама – так можна охарактеризувати новий фільм Барбі про всесвітньо відому ляльку. Іграшка вперше потрапила на прилавки у 1959 році і відтоді завоювала любов не лише серед дітей, а й серед дорослих. У дивовижній країні Барбіленд усе має бути ідеально. Високим вимогам цього світу Барбі не відповідала, тож вирушила у світ людей. Невідповідність нормам краси – це вирок у Барбіленді. Натомість серед людей, щоб бути щасливою, потрібно мати зовсім інший набір якостей.
Що ти тут робиш?
Я їду з тобою.
Ти і ролики з собою взяв.
Та я без них з дому не виходжу.
Продовження британського детективного серіалу «Лютер». Інспектор Джон Лютер опиняється у в'язниці, куди його посадили через маніпуляції бізнесмена Девіда Робі, підозрюваного у серійних вбивствах. Тепер Лютеру треба вибратись на волю, очистити своє ім'я та спіймати невловимого вбивцю. Критики кажуть, що фільм зроблений нормально, але персонажі не викликають такого інтересу, як це було в серіалі. The New York Times пише, що персонажі виписані грубо і їм важко співчувати, але на хвилі ностальгії за серіалом стрічку цілком можна дивитися.
Except he's not in prison.
Пригодницький бойовик «Три мушкетери Д'Артаньян» було знято режисером Мартіном Бурбулоном за мотивами роману Олександра Дюма «Батька». Головний герой – справжня історична постать. Через 27 років після смерті було складено перший опис його життя. На основі його маловідомого твору Дюма й написав свій роман. Даний фільм є 42-ю екранізацією книги. Сценаристи дещо змінили та доповнили оригінальний сюжет.
Зйомки фільму тривали 150 днів, з яких лише один день працювали серед декорацій. Знімали в багатьох місцях Франції, здебільшого на території старовинних замків.
Кардинал прагне знищити королеву.
Кому ви служите, мадам?
Дияволу, напевне.
Трилер та бойовик «Місія Кандагар» зняв режисер Рік Роман Во за сценарієм Мітчелла Лафорчуна. Сценарист Мітчелл Лафорчун є початківцем у кіноіндустрії, але досвідченим фахівцем військової справи. Він офіцер військової розвідки, який працював в Афганістані, а зйомки фільму відбувались у самій Саудовській Аравії. Події розгортаються в Афганістані. Том Харріс – співробітник ЦРУ, який працює під прикриттям глибоко в тилу ворога. Противники викрили Харріса, тому йому необхідно терміново покинути зону конфлікту.
Точка евакуації. Стара база ЦРУ в Кандагарі. Я хочу додому.
Я тебе не кину.
Події розгортаються у Новому Орлеані в наші дні. Тут мешкає граф Дракула, сучасний світ анітрохи не змінив його. Він так само жадає людської крові, яка живить та підтримує його. Вірний слуга Дракула Ренфілд віднедавна почав усвідомлювати усю ненормальність ситуації. Він волів би розірвати стосунки зі своїм господарем, однак це не так легко, як хотілося би. Комедія жахів Ренфілд стане першим внеском у перезапуск серії фільмів про Дракулу від Universal Pictures. Центральною фігурою сюжету стає помічник графа Дракули Ренфілд.
Бос не такий, як усі.
З голови тобі ніяк не йде.
Ні. Ти мені потрібен. Біжу, володарю!
Виробник спортивного одягу та взуття прагне збільшити обсяги продажів. На цьому напрямку в компанії працює Сонні Макаро. Він пропонує залучити до просування нової моделі кросівок когось із баскетбольних гравців. Сонні звертає увагу на молодого перспективного гравця Майкла Джордана. Драма «Ейр» має у своїй основі реальні події. Головний герой фільму Сонні Макаро підписав доленосний контракт з Джорданом у 1984 році. Відтоді було випущено 37 моделей кросівок Air Jordan та кілька модифікованих лінійок.
Я вірю у вашого сина. Вірю, що за ним майбутнє. Він переконає людей, що вони народжені літати, але кросівки лише взуття.
Сімейний пригодницький мюзикл «Русалонька» є екранізацією одноіменного мультфільму студії Disney, що вийшов на екрани у 1989 році. В основі сюжету казка Ганса Крістіана Андерсена. Молодшу доньку короля підводного царства Тритона звати Аріель, вона юна русалка. Якось під час шторму вона врятувала принца, який мав би потонути. Хлопчина закохався у свою рятівницю та хоче одружитися із нею. У цей час Аріель, живучи глибоко у товщі океану, мріє потрапити на берег в людській подобі.
Він із поверхні, а ти під водою живеш.
Це не робить нас ворогами.
Трилер та жахи «Екзорцист Ватикану» базуються на книгах спогадів отця Габріеля Аморта. На момент своєї смерті у 2016 році він запевняв, що провів понад 160 тисяч сеансів екзорцизму, причому над деякими людьми сеанс доводилось проводити багато разів. Габріель Аморт став католицьким священником у 29 років. У 41 рік отримав доленосне призначення. Він став головним екзорцистом Ватикану. З-поміж сеансів вигнання нечистої сили, які стали для нього рутиною, особливо запам'ятався один випадок. Тоді отцю Габріелю довелося зазирнути в очі самому дияволу.
Він дозволив це.
Уявіть, що буде, якщо диявол захопить душу екзорциста папи.
На далекому та безлюдному березі лежить сірий кит. Група чоловіків та жінок організовують його спасіння. Поки триває порятунок кита, ми можемо дізнатися більше про цих дивовижних тварин. Вже понад 50 мільйонів років вони відіграють важливу роль в екосистемі нашої планети. Документальний фільм «Вартові планети» зняв за власним сценарієм режисер Жан-Альбер Лієвр. Усе своє життя він присвятив роботі над проектами, направленими на збереження довкілля. Фільмували у різних куточках світу – Гренландії, Мексиці та Аргентині.
Екосистемі Землі. Ми, кити, відповідаємо за дихання цілого світу. Ми сила і слабкість.
Мати-одиначка Габі разом із 9-річним сином заселяється у старий будинок. Тут, напевно, є привиди, тож вона залучає усіх, хто тільки спадає їй на думку, аби очистити своє житло від нечисті. Фентезійна комедія та детектив «Маєток з привидами» знята на основі одноіменного атракціону у парку Діснейленд. Перший такий атракціон відкрився у 1969 році. Наразі діє 5 подібних локацій по всьому світу. Усі вони неповторні та мають свої особливості.
У цього будинку специфічний характер.
Комедійний пригодницький фільм «Астерікс і Обелікс. Піднебесна імперія» стане п'ятим внеском у кінофраншизу про уславлених персонажів, вперше повністю вигаданий сценаристами, а не запозичений з оригінальних коміксів. На доблесних воїнів Астерікса і Обелікса чекають нові пригоди. До їхнього затишного поселення дісталась китайська принцеса, єдина донька імператора. Вона благає врятувати її від принца Шахрая. Герої не можуть лишити красуню в біді, тож вирушають у Китай.
Дякую. Будь ласка. Нащо казати, коли можна літати?
Винайдено нову смертоносну зброю, є вирогідність, що вона опиниться не в тих руках, і це одразу ж поставить під загрозу світовий порядок. Бойовик та трилер «Операція Фортуна. Мистецтво перемоги» – це новий фільм Гая Річі, знятий за сценарієм Айвана Еткінсона та Марна Девіса. Разом вони працювали над створенням «Джентльменів» та «Гніву людського». На головну роль Гай Річі запросив Джейсона Стейтема. Це п'ятий спільний проект для режисера та актора.
Зупини Грега Сімонса! Я про все подбаю.
Успішний в минулому каскадер Луо, він же самі знаєте хто, Джекі Чан, зараз безробітний та ледь зводить кінці з кінцями, фотографуючись з туристами разом зі своїм відданим другом конем. Але борги дають про себе знати, коли банда колекторів починає полювати на парочку, щоб відібрати коня та продати його на аукціоні. Старі навички з бойових мистецтв допомагають розправитися з переслідувачами та несподівано роблять Луо з конем суперзірками Тіктоку. Вірусне відео доходить до студійних босів, і тепер у Луо є другий шанс відродити кар'єру, але вередливий кінь ніяк не хоче виконувати необхідні трюки.
Я хочу зняти, як ти працюєш, а не помираєш.
Так працюють справжні каскадери.
Але твій кінь не каскадер.
Каскадер!
Події відбуваються на початку ХХ століття, промислова революція в Парижі в самому розпалі, але ворогуючі банди сіють хаос на вулицях, їх називають апаші, вони наводять жах на жителів міста, безжально розправляються з підприємствами і тероризують звичайних прохожих, відбираючи все до найменшого дріб'язку. Ватажок злочинного клану не пошкодував навіть сиріт, брата та сестру, які в пошуках кращої долі з останніх сил назбирали гроші на паром до Нью-Йорка. Він відібрав у дітей все та жорстоко вбив хлопчика. Дівчинка залишилась сама в цілому світі. За кілька років вона тепер уже молода жінка, проникає до банди, щоб убити одного за одним усіх причетних, підібратися до їх лідера та нарешті йому помститися.
Я стану їхнім найгіршим кошмаром.